Активні, цілеспрямовані і готові змінювати світ. У Луцьку відбувся форум учнівського самоврядування «Лідери 21 століття». Президенти шкіл, старости класів – вони ті, за ким майбутнє нашої держави. Організували форум самі ж учні.
Сьогодні молоді активні люди будуть мати змогу дізнатися багато нового про лідерство, як бути тим, хто веде за собою, як правильно розпоряджатися своїм часом, як взагалі керувати з мудрістю людьми для того, щоб організовувати масштабні заходи.
Може взяти будь-який учень, неважливо, чи він президент, чи він просто здобувач освіти, який бажає взяти участь в такій події. Ключом до лідерства це є впевненість, бажання та жага до того, що вони хочуть змінити. Змінити світ на краще, змінити свою громаду. Головне – почати з себе.
Тут юні амбітні представники 39 навчальних закладів Луцької громади діляться один з одним власним, ще невеличким, але досвідом учнівського самоврядування. Як перетворювати ідеї в проєкти, бути відповідальним не лише за себе, а й нести цю відповідальність за цілу команду. Далі робота у секціях і поради від досвідчених наставників.
Ми очікуємо дізнатися більше інформації про лідерство, як спілкуватися з людьми, як ними так потроху керувати. Ну і щоб бути першим в зграї і за неї вести все стадо. На цьому шляху має бути і радість, і горе, і треба підтримати і розрадити тих учасників освітнього процесу, ну і взагалі команди.
Назар зізнається, він тут сьогодні, аби почерпнути щось нове.
Може, щось ми вже знали, може, багато є чого ми не знаємо, але ми сюди прийшли, щоб вчитися. Саме найбільше це, що не вистачає, це комунікабельності між людьми. Це знайти спільну мову не просто з однолітками, а старшими так само і з молодшими. Пробували бути старостами курсу, пару заходів робили, нам допомагали, звісно. І все нас потихеньку вдавалося. Коли збоку є людина, яка знає це, яка старша, досвідченіша, це набагато легше. Ти можеш неї піти, спитатися поради.
Підставити плече школярам взялися благодійники.
Дуже важливо допомагати молоді на їхньому шляху лідерства, адже ті діти, які сьогодні відвідують учнівське самоврядування, відвідують подібні заходи в майбутньому успішні політики, успішні бізнесмени, успішні чиновники. З ось таких заходів розпочинається їхня кар'єра, їхній шлях до справжнього, хорошого, успішного майбутнього.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує талановиту молодь, яка прагне розвиватися, адже розуміємо, що у цих дітях наше майбутнє.
Вони згадують свої перші лідерські кроки і то незабутні емоції.
Це страшно брати цю всю відповідальність на себе, але в один момент ти розумієш, що треба зібратися, тримати себе в руках, тому що люди навколо тебе відчувають твої емоції. Коли ти лідер, це дуже важливо показувати свою впевненість в своїх діях.
Форум завершився, але для його учасників все тільки починається. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.